Розказую щось кожен день, поки не стану популярним день п'ять. Сьогодні я розкажу, як працює ефект плацебо і що це взагалі таке. У вас щось болить, наприклад, горло, голова, неважливо. Вам здається, що біль дуже сильний і терпіти його неможливо. Злий лікар дає вам таблетку, ви її випили і вам стало краще. Ні, вам не стало, адже злий лікар дав звичайну желатинову обгортку, а не медикамент. Але ж це вас не цікавить. Ваш нещасний розум настроївся на те, що зараз буде все охуєнно, і попри те, що таблетка була зовсім не лікувальна, ви себе накрутили і вам стало краще. Ефект плацебо — це дуже сильна штука, але там немає абсолютно ніякого лікування. Тобто, якщо у вас температура тридцять дев'ять і, наприклад, мама спробує провернути на вас таку психологічну схему, ви, скоріш всього, відкиснете. Іншими словами, ефект плацебо — це самонакручування себе в тому, що дія дає результат. Інколи це може покращити ваш стан, а інколи ні. Невиправдані очікування взагалі можуть привести до апатії. Так кажуть не лише про медицину, а, наприклад, неефективні б'юті-процедури і так далі. Хоча спочатку термін плацебо стосувався лише фейкових медикаментів, задача яких обманути ваш мозок, а не вилікувати. Зараз його вживають більш широко. Нагадую, ціль рубрики сто тисяч переглядів на відео. Переходьте в YouTube або в TikTok, ну і в Twitch. Бувайте!